Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий лонгслів. Даний лонгслів – це стильний та зручний вибір для жіночого зимового та осіннього одягу. Він виготовлений з високоякісного трикотажного матеріалу, який є м'яким, теплим та міцним, надаючи вам комфорт протягом всього дня. Довгі рукави забезпечують тепло та робить його зручним для носіння в прохолодні дні. Вони представлені в чорному та білому кольорі, що забезпечує універсальність та добре поєднується з різними нарядами. Лонгсліви ідеально підходять як для повсякденних, так і для офіційних випадків, що робить їх універсальним доповненням до будь-якого гардеробу. Вони доступні в різних розмірах, що ідеально підходить для жінок будь-якої фігури. Пропонуємо до вашої уваги жіночий пуховик. Це стильний та практичний вибір для жінок, які шукають теплий та затишний пуховик для холодних місяців. Він виготовлений з високоякісних водонепроникних матеріалів, які гарантують, що ви будете в сухості та комфорті навіть у дощові та сніжні дні. Підкладка з пуху всередині куртки надає додатковий шар ізоляції, зберігаючи тепло навіть за екстремально низьких температур. Пуховик представлений в різних розмірах та кольорах, тому ви зможете знайти саме той, який ідеально підходить до вашого стилю. Він буде універсальним доповненням до будь-якого гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги теплі джинси. Вони виготовлені з високоякісного джинсового матеріалу та мають м'яку флісову підкладку, яка гарантує вам тепло протягом дня. Дизайн із завищеною талією та вузький крій надають чудовий силует, а еластичний матеріал гарантує, що джинси буде зручно носити. Вони доступні в різних розмірах та кольорах, гарантуючи, що ви знайдете ідеальну посадку та стиль, який підійде саме вам. Вони чудові як для звичайної прогулянки, так і для більш офіційних заходів. Джинси універсальні, тому їх можна поєднувати з різними топами та взуттям, що робить їх основним елементом гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги дублянку «Авіатор». Її виготовлено з високоякісної штучної шкіри. Також вона має підкладку з овчини, що гарантує вам тепло протягом дня. Дизайн має стиль куртки авіатора, що надасть модний вигляд. Вона доступна в різних розмірах та кольорах, гарантуючи, що ви знайдете ідеальну посадку та стиль, яка підійде саме вам. Вона ідеально підходить для активного відпочинку та повсякденного носіння в зимовий період. Це стильний та зручний вибір для жінок, які шукають теплу та модну дублянку для холодних місяців.
Пропонуємо до вашої уваги смугастий пуловер. Він виготовлений з високоякісного трикотажу, який є м'яким, комфортним та теплим. Пуловер має візерунок у смужку, що робить його універсальним вибором, який можна поєднувати з різними брюками та спідницями. Він має класичний дизайн з довгими рукавами, які забезпечать вам тепло. Пуловер доступний в різних розмірах, тож ви зможете знайти варіант саме для вашої фігури. Він простий у догляді, що робить його практичним та довговічним вибором для холодних місяців. Він ідеально підходить для поєднання з іншими речами для створення стильного та комфортного образу. Пропонуємо до вашої уваги жіночі брюки-карго. Це чудовий вибір для тих, хто хоче поєднати комфорт та стиль. Модний панковий стиль штанів джогерів доповнюється ланцюжком, який прикрашає кишеню. Висока посадка додає комфорту та зручності, а еластична талія забезпечує ідеальну посадку на фігурі. Виготовлені з якісних матеріалів, які надають міцність та довговічність виробу. Ці брюки підходять для будь-якої ситуації – від повсякденного використання до вечірнього виходу з друзями. Також можуть бути чудовим вибором для активного відпочинку та подорожей. Пропонуємо до вашої уваги жіночі широкі штани. Це стильні та елегантні брюки для жінок, які пропонують комфорт та витончений стиль. Ці штани модного дизайну підходять для різних випадків від повсякденного використання до офісного одягу або вечірнього заходу. Вони також мають елегантну довжину до підошви, що надає додаткової вишуканості. Штани виготовлені з високоякісних матеріалів, які надають їм зносостійкість та довговічність. Бежевий колір підходить для різних варіантів поєднання з іншими елементами одягу, що робить їх універсальними для будь-якого стилю. Ці штани мають свіжий та сучасний дизайн, що дозволяє їм виглядати модно та стильно в будь-який час.